Днями Білий дім подав запит Конгресу про екстрене фінансування підтримки Ізраїлю та України приблизно на сто мільярдів доларів. Більшу частину з них, понад шістдесят один мільярд, адміністрація Байдена хоче спрямувати на допомогу Києву. Причому три чверті від цієї суми на оборону. Йдеться про зброю для української армії зі складів американського Міноборони та відповідне поповнення арсеналів США, а також технічну та розвідувальну підтримку. Майже дванадцять мільярдів доларів мають піти безпосередньо до бюджету України, ще понад два на програми відновлення регіонів нашої країни, близько півмільярда на допомогу українським біженцям у Сполучених Штатах і майже сто п'ятдесят мільйонів на допомогу в галузі ядерної безпеки.
Загалом Україна від початку повномасштабного вторгнення Росії отримала близько шістдесяти п'яти мільярдів доларів міжнародної допомоги у вигляді пільгових кредитів та грантів. На безповоротній основі союзники надали нам понад двадцять п'ять мільярдів доларів. Найбільше – Сполучені Штати, майже дванадцять мільярдів торік і ще близько одинадцяти цього року. Друга позиція за Німеччиною. За півтора року Берлін надіслав Україні зо два мільярди доларів. Третя сходинка за Євросоюзом. Від нього ми отримали понад сімсот мільйонів доларів, які не треба повертати.